Ярик хотів сказати, що воно щось упаде. Треба піджати ці штучки. Так, Ярик, що це у нас таке за цікава шняшка? Це у нас просто вентилятор повітря.
Це у нас приспособа для ухилянтів. Короче, надіваєш на спину і пиздуєш, бля. Головне, Головне, щоб тебе ПВО не збило.
Через кордон. Як Карлсон. Да. Щоб тебе ПВО не збило.
В принципі, короче, що у нас ця тема робить? Це у нас тема офігенно ганяє повітря. Тобто десь вам потрібно на сцені, десь вам треба машину на стенді розігнати, але потока воздуху немає, типа охолодження. Ставляться такі вентилятори, і він просто лупасить прямо в машину, як поток повітря, і охолоджує радіатори. В принципі, що з ним ще робити? Та все, що хочеш, можна з ним робити. Якщо тобі, в принципі, жарко, можеш включити, він може тебе теж здути трошки.
Як замовити?
Використовувати тільки, що тільки сам можеш придумати. Якщо цікавлять такі штучки, звертайтесь до мене з номером під відео. І, в принципі, ми вам допоможемо, порекомендуємо і підскажемо. Міні, як вони правильно називаються. Отак от повертаєш, і він стає дроном. <laughs> За номером під відео звертайтесь.